Володимир Зеленський звернувся до світових лідерів в ООН і закликав діяти проти Росії вже зараз. В етері програма «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Президент України закликав світових лідерів діяти проти Росії вже зараз. На Генасамблеї ООН він наголосив, що Путін не зупиниться в Україні і закликав об'єднатися, щоб зупинити агресора, поки ще не пізно. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, Європа готова збивати російські літаки у разі вторгнення в повітряний простір НАТО. Генсек НАТО підкреслив, що рішення про застосування сили ухвалюються в реальному часі залежно від загрози. Нові деталі про смерть української журналістки Вікторії Рощиної, яку закатували росіяни. За тиждень до загибелі її етапували до Пермського краю Р Ф. Дві з половиною тисячі кілометрів етапу, жорстокі катування, стрижка налисо та виснажливі умови. Скільки ще життів буде втрачено, перш ніж світ поставить Росію перед відповідальністю? Зупинити Путіна. Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту діяти проти Росії зараз, стверджуючи, що Путін не зупиниться в Україні. Виступаючи в середу на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку, президент України заявив, що світ перебуває у найрувнішій гонці озброєнь в історії і закликав світових лідерів об'єднатись, щоб зупинити агресора, поки ще не пізно.
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to two, three thousand kilometers.
В Україні немає великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах. Але в нас є дрони, які можуть літати до двох або трьох тисяч кілометрів.
We had no choice but to build them to protect our right to life.
У нас не було іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
Stopping this war now and within the global arms race is cheaper than building underground kindergartens or massive bunkers for critical infrastructure later.
Зупинити цю війну зараз і в рамках глобальної гонки озброєнь дешевше, ніж будувати підземні дитячі садки чи масивні бункери для критично важливої інфраструктури пізніше.
Stopping Putin now is cheaper than trying to protect every port and every ship from terrorists with sea drones.
Зупинити Путіна зараз дешевше, ніж намагатися захистити кожен порт і кожен корабель від терористів за допомогою морських безпілотників.
Stopping Russia now is cheaper than wondering who will be the first to create a simple drone carrying a nuclear warhead.
Зупинити Росію зараз дешевше, ніж гадати, хто перший створить простий безпілотник, що несе ядерну боєголовку. Тому ми повинні використати все, що маємо разом, щоб змусити агресора зупинитися.
So we must use everything we have together to force the aggressor to stop.
І тільки тоді у нас є реальний шанс, що ця гонка озброєнь не закінчиться катастрофою для всіх нас.
And only then do we have a real chance that this arms race will not end in catastrophe for all of us.
Москва має зробити реальні кроки для довгострокового врегулювання війни. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо під час зустрічі у кулуарах Генасамблеї ООН з головою ем зе ес Росії Сергієм Лавровим. Рубіо повторив заклик президента Дональда Трампа до Росії зупинити вбивства в Україні.
Times every single week.
Напередодні президент США змінив риторику щодо України.
China and India are the primary funders of from here on out.
У виступі на Генасамблеї пригрозив Росії жорсткими тарифами.
This is something that could years
А після зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, за підтримки Європи Україна здатна повернути усі свої території.
and killing from Russia. While it's embarrassing for them, and it was very embarrassing for them, as you know, I found out about two weeks ago, and I wasn't happy.
Нагадаю, що останні зустрічі щодо мирних перемовин відбувалися ще у липні цього року у Стамбулі.
They ceased all energy purchases from Russia.
Південно-Африканська Республіка готова прийняти можливу зустріч Володимира Зеленського та Владіміра Путіна. Про це український президент заявив після переговорів з лідером ПАР Сирілом Рамафосою. Зеленський наголосив, Україна відкрита до зустрічі на найвищому рівні без жодних попередніх умов, на відміну від Росії. Нагадаю, напередодні президент Казахстану Токаєв заявив, що може сприяти організації переговорів. Загалом уже щонайменше сім країн повідомляли, що готові прийняти зустріч лідерів України та Росії.
Excellency, yesterday President Trump balance with a rifle in hand.
Серед них Австрія, Ватикан, Швейцарія, Туреччина та кілька держав Перської затоки.
Irina Zarutska.
Зустріч відбудеться. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що планує візит до Києва, де зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Про це він сказав журналістам у Нью-Йорку під час Генасамблеї ООН. Навроцький також підтвердив, що вже мав коротку розмову із Зеленським в Офісі Організації Об'єднаних Націй, під час якої сторони коротко обмінялися люб'язностями та висловили взаємну
Że krótko po wybuchu wojny i ataku Federacji Rosyjskiej na krotnie ignorowało rezolucję.
But even during bloodshed, there isn't
готовність до більш змістовної зустрічі найближчим часом. Згадав Кароль Навроцький і про зустріч з президентом США.
Thank you so much.
Навроцький вважає, що
Slava Ukraini.
From here on out, this was something that could have taken primary funders of the ongoing war by continuing to purchase Russian oil.
Дональд Трамп, я цитую, цінує думки Польщі, поляків і польського президента, а також обіцяє збільшення контингентів американських військ у Польщі.
To step it up.
Це добра інформація для всього регіону Центральної Європи, що також підтвердили президенти країн Балтії.
Can't be doing what they're doing in Russia. Well, they're fighting Russia. This is from Russia.
Кінець цитати.
Otherwise, we're
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що не виключає збиття російських літаків у випадку вторгнення в повітряний простір країн НАТО. В ексклюзивному інтерв'ю сі ен ен вона сказала, що Європа повинна захищати кожен квадратний сантиметр своєї території. За її словами, після чіткого попередження варіант зі збиттям винищувачів залишається на столі. Так фон дер Ляєн прокоментувала заяву президента США Дональда Трампа, який раніше закликав союзників збивати російські літаки-порушники. Генсек НАТО Марк Рютте напередодні наголосив, що рішення про застосування сили ухвалюють у режимі реального часу, залежно від рівня загрози.
My opinion is
We have to defend every square centimeter of the territory.
Гадаю, ми маємо захищати кожен квадратний сантиметр території, а це означає, що в разі вторгнення у повітряний простір, після чіткого попередження, звичайно, варіант збиття винищувача, який вторгся в наш повітряний простір, залишається на столі.
And that means if there's an intrusion in the airspace, after warning, after being very clear, um, of course, the option of shooting down a, a fighter jet that is intruding our airspace is on the table. Russia is testing on all fields. I mean, that's a hybrid uh, war that we experience since many, many years, that Russia is leading against the democracies of the European Union and others.
Росія випробовує нас на всіх фронтах. Я маю на увазі, що це гібридна війна, яку ми переживаємо вже багато-багато років, і яку Росія веде проти демократії Європейського Союзу та інших країн.
And therefore, we fight back on all the different fields.
Тому ми даємо відсіч на різних фронтах.
Um, and as I said, uh, uh, it's a decision of NATO, but I would be very clear, you don't touch our, our territory.
Це рішення НАТО, але я хочу чітко заявити: не чіпайте нашу територію.
Панама скасувала реєстрацію понад двохсот танкерів тіньового флоту Р Ф. Про це заявив Володимир Зеленський після зустрічі із президентом Панами Хосе Раулем Муліно. Йдеться про ті нафтові танкери, які є небезпечними для використання. Лідери також обговорили важливість санкцій проти російського тіньового флоту, який дозволяє Кремлю продовжувати експорт нафти, зокрема до Китаю та Індії, навіть після запровадження обмежень на імпорт російської нафти до Є С. Я нагадаю, у вісімнадцятому пакеті санкцій Є С проти Росії, який запрацював двадцять третього липня цього року, Євросоюз оприлюднив інформацію про сто п'ять танкерів тіньового флоту Росії, яким заборонено перевозити нафту для потреб країн співдружності. В окупованому Криму українські спецпризначенці знову завдали удару по російських військах. Бійці підрозділу ГУР «Примари» знищили два транспортні літаки Ан двадцять шість на одному з аеродромів. Крім того, під удар потрапили й засоби протиповітряної оборони, зокрема російська радіолокаційна станція та берегова Ер Ел Ес «Мис М один». Це вже не перша успішна операція українських сил у глибині окупованого Криму, яка суттєво знижує можливості Росії контролювати повітряний і морський простір півострова. Польські прикордонники в ніч проти двадцять п'ятого вересня відкрили пункти пропуску на кордоні із Білоруссю. У черзі на митне оформлення чекали сотні автомобілів. Працюють пункти пропуску Брест-Тересполь для легкових автомобілів і Козловичі-Кукурики для вантажного транспорту, а також три залізничні пункти пропуску – Гродно-Кузниця, Білостоцька, Свислоч-Семеновка і Брест-Тересполь. Раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск нагадував, що кордон закривали через військові навчання «Запад-дві тисячі двадцять п'ять», а також через атаку російських дронів, що залетіли в повітряний простір Польщі з території Білорусі в ніч проти десятого вересня. Туск попередив, що у випадку нової загрози агресії з боку сусідів кордон знову можуть закрити.
У Кишинів екстрадували Влада Плахотнюка, колишнього володаря Молдови, проросійського депутата та колишнього спікера. Його звинувачують у корупції, шахрайстві та відмиванні грошей. Олігарха утримуватимуть у слідчому ізоляторі Кишинева. Йому інкримінують одразу кілька кримінальних справ, зокрема участь у крадіжці мільярда з банків Молдови у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді через компанії, пов'язані з іншим проросійським політиком Іланом Шором, він за версією прокуратури отримав понад сорок мільйонів доларів. Олігарха затримали у липні цього року в Афінах, коли він намагався вилетіти до Дубаю. Після місяців юридичних суперечок Греція погодилася на його екстрадицію. Нагадаю, бі бі сі днями опублікували розслідування про хвилю фейків за російські гроші у Молдові. Видання стверджує, що таким чином проросійські сили готуються до перемоги на парламентських виборах у Молдові найближчої неділі, двадцять восьмого вересня. Журналістку Вікторію Рощину незадовго до загибелі перевезли у СІЗО номер три міста Кізел Пермського краю. Це сталося всього за вісім днів до її смерті, повідомляє Слідство інфо. Раніше Вікторія Рощина перебувала у Таганрозькому СІЗО, але через переоблаштування полонених відправили глибше на територію ер еф до Кізело. Це відстань близько двох з половиною тисяч кілометрів. Дорога тривала три дні. Журналістка була виснаженою, але могла ходити самостійно. У Кізелі полонених жорстоко били під час так званої прийомки. Жінок стригли налисо, змушували довго стояти та слухати лекції з викривленої історії і російську музику. Документи підтвердили, Рощина померла дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в СІЗО Кізела. Тіло передали в Україну у стані, що унеможливив повноцінне судово-медичне дослідження. Журналістка потрапила у полон у серпні дві тисячі двадцять третього під час роботи на окупованих територіях. Понад рік рідні чекали на обмін, але Росія приховувала їй її місце знаходження аж до смерті дівчини. Допити у підвалі, примус до співпраці. Колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який двічі відмовлявся від обміну, через три з половиною роки повернувся з російського полону. Його історія в нашому матеріалі.
А потім спочатку зі мною працювали з цим кийками, а потім мене передавали цьому Ванечки.
З першого дня повномасштабної війни колишній мер захищав Херсон у складі тероборони. У квітні дві тисячі двадцять другого на зв'язок вийшов побратим, якого, як з'ясувалось, завербували російські спецслужби.
Він мені повідомив, що є якась там важлива інформація стосовно там цих наших російських так званих, званих братів стосовно їхнього переміщення. Я, ну, кажу, можливо, по телефону. Ні, ні, треба особисто зустрітися, там, порадитись. Я прийшов на цю зустріч, це була пастка.
Екс-чиновника могли відпустити ще на самому початку. Та коли Володимир дізнався, що росіяни вимагають за нього двадцять полонених окупантів, відмовився. А пізніше, коли відбувався черговий обмін військовополоненими, поступився місцем у списку на користь пораненого українського захисника.
Подивіться на цих от хлопців, які, до якого стану ви їх домордували, вони хворі, вони збожеволіли, є деякі такі. Ну чого ви їх тримаєте? Навіщо ви їх тримаєте в заручниках?
Володимира Миколаєнка тримали спочатку в Севастополі, потім доправили в Борисоглєбськ Воронежської області. Там, каже чоловік, били так, що синці залишились і досі.
Це дуже важко взагалі згадувати, в тому числі, ці речі, бо дуже боляче. І це певний стрес, і стрес настільки важкий, що от молодь іноді не витримувала, просто ламали хлопців.
Згодом Володимира перевели в одну з колоній Володимирської області, де і перебував до повернення в Україну. Чоловік згадує, як на черговому допиті у слідчого дізнався про звільнення Херсона.
Я просто надихався цією, цією інформацією, прийшов, порадував хлопців, вони кажуть, ти що, що, що трапилось? Що, ти, мабуть, карман цукерок несеш, нам тобі, мабуть, там пригостили там чимось. Кажу, ну, саме головне, що мені сказали, мені підтвердили, що Херсон український. Але я, відверто кажучи, я думав, що він український, але я не думав, що його продовжують вбивати.
Володимир Миколаєнко зізнається, в російській неволі у нього змінився світогляд.
Пригадував, як коли там приходиш після роботи, там тебе внуки зустрічають, дідушка, ми так тобі радіємо, давай разом там якийсь фільм подивимось, давай ми з тобою ночувати будемо там. А я кажу, я так втомився, хлопчики, дайте мені спокою. І я згадував це в полоні, думаю, я б отак от взяв би в охапку цих онуків, і нічого мені не треба в житті іншого.
Тепер у планах Володимира більше часу проводити з рідними, а по закінченні війни допомагати у відновленні рідного Херсона. Сергій Бордюжа, Юлія Макаренко.
І зараз ми отримали гарячі новини з Донеччини. Там Росія продовжує тероризувати мирні міста. П'ятеро загиблих і сімнадцятеро поранених. Росія масово атакує міста на Донеччині. Під вогнем перебували десять населених пунктів. Руйнувань зазнали дев'яносто п'ять цивільних об'єктів, з них вісімдесят житлових, житлових будинків, передає Національна поліція України.
У Києві стартував шістнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль, який через війну і евакуацію з Одеси цьогоріч проходить у столиці України та триватиме до четвертого жовтня. Попри відсутність державного фінансування, фестиваль вистояв і став справжнім культурним фронтом України. За головну нагороду фестивалю «Золотого дюка», прикрашеного символічним серцем, змагаються вісім українських документальних фільмів, серед яких «Татова колискова», «Простий солдат», «Уламки світла» та «Спеціальна операція». Особливу увагу приділено польському кіно у програмі «Фокус на Польщу», конкурсні стрічки Мари Тамкович і Марії Збонської, документальні роботи Славоміра Фабіцького, Лідії Дуди та Ольги Хайдас, а також класика Войцеха Єжи Хаса «Санаторій під Клепсидрою». Програма включає понад десяток важливих українських стрічок, деякі вже здобули міжнародне визнання. Це кіноальманах «Війна очима тварин», в якому один епізод зіграв відомий актор Шон Пен, а також науково-фантастичний фільм «Ти космос» режисера Павла Острікова.
Андрюха, я тут. Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а?
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.